У ролику детально розкрию для вас покрокову схему отримання первинних документів на вживані товари. Розберемося, як продавати вживану техніку, як продавати БУ товари чи товари з розборки та що реально можна зробити, коли немає первинних документів. Ну і також ближче до кінця відео поділюся із вами приємним бонусом. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Кожен бізнес, чи то ТОВ, чи то ФОП, зобов'язані забезпечити первинні документи на той товар, що вони продають. Такий обов'язок на них покладає стаття 44 Податкового кодексу, а також стаття 20 закону про РРО. Тобто будь-який товар, який продався, має бути чітко підтверджений документом про те, де він купився. Звичайно, в реальному житті не завжди цей документ можливо взяти. І більше того, багато бізнесів навіть побудувалися на тому, що продають товари без прямого походження. Ну, наприклад, товар, куплений на AliExpress, чи продаж вживаних товарів, що викуплені на умовному OLX. В принципі, купити та продати можна будь-що, і ніхто вам не зможе нічого за це зробити. Проте треба усвідомлювати, що за реалізацію товарів без первинних документів є наслідки. У цій таблиці зібрав для вас повністю всі наслідки для всіх бізнесів, які можуть бути. Коли ТОВ на загальній системі продає товари без первинки, можливо блокування податкових накладних, а також не спишуть задекларовані витрати. У ФОП на загальній системі наслідки ті ж самі. Якщо ви ТОВ на спрощеній системі чи ФОП на спрощеній системі, за продаж товарів без первинки передбачено штраф у розмірі всього 1020 гривень. Проте треба пам'ятати, що ті, хто продають ризикову групу товарів, а це техніка, ювелірка та ліки, за реалізацію товарів без первинки отримують штраф у розмірі 100% від суми реалізації, навіть якщо у вас спрощена система. Отже, якщо ми продаємо умовний одяг, взуття, продукти харчування, автозапчастини і не маємо первинки, нам грозить штраф 1020 гривень за реалізацію товарів без документів. Якщо ж продаємо техніку, ювелірку чи ліки, штраф 100% від суми реалізованих товарів. Тобто ви точно можете продати товар через касовий апарат і не мати первинних документів, але треба завжди мати на увазі ті можливі наслідки, які ми проговорили, і бути до них готовими. Що таке первинний документ, я думаю, знає більшість з вас. Його визначає закон про бухгалтерський облік, і у статті 9 перелічуються всі реквізити, які має цей первинний документ. Можете їх детально побачити і ознайомитися на екрані, і перевірити до своїх документів свої накладні, акти чи будь-що інше, чи у вас реквізити співпадають. Я ж заакцентую увагу на трьох ключових тезах. По-перше, якщо у вас документ електронний, має бути накладений електронний підпис. По-друге, закон не встановлює чіткий перелік первинних документів, неважливо, як він в кінцевому рахунку називається, важливо, щоб він мав обов'язкові реквізити. Ну і по-третє, чітко вказано, що відсутність обов'язкового реквізиту первинного документу не тягне за собою наслідок визнання цілого первинного документу недійсним, якщо помилка в документі не суттєва. Суттєвою помилкою буде відсутність назви товару чи послуги, а також відсутність податкових номерів покупця та продавця.
Помилки в даті, описки в назві документів чи будь-які інші механічні описки не є цими критичними помилками. Я зібрав для вас перелік всіх існуючих первинних документів для ФОПів, які зібрані в наказі Мінфіну номер 496 про ведення обліку товарних запасів. Це у нас опис залишків на початок обліку, накладні, митні декларації, акти закупки. І ключовий фокус у нас буде якраз на двох документах: це опис залишків на початок обліку та акт закупки. Саме опис залишків на початок обліку та акт закупки є тими документами, які можна зробити на будь-якому товарі, будь-якому підприємцю, навіть якщо ці товари куплені на умовному Аліекспресі. Процес по акту закупки виглядає наступним чином. Це документ, який ви маєте підписати з фізичною особою, яка вам продає свій вживаний товар. Обов'язково вказується податковий номер продавця та покупця товару, і він детально описується. Далі ви, як покупець, маєте сплатити кошти продавцю за товар, і якщо цей продавець приватна особа, з вартості товару треба утримати 18% податок на дохід та 5% військовий збір, тобто разом сплатити 23% податку. Зараз розповім про важливі ключові моменти, які треба знати про акт закупки, але перед тим нагадаю вам підписатися на канал, щоб не пропускати подібні тематичні ролики. У сплаті податку із акту закупки є два ключові моменти. По-перше, вам потрібно у кожному місяці, в якому ви проводили такі закупки, подавати звіт 4ДФ і відмітити суму, на яку ви купили товар, і податковий номер продавця теж відмітити, у якого ви купили товар. Другий момент, який випливає, ви чітко в податкову повідомляєте, що купуєте товар у певної фізичної особи за податковим номером, і якщо ви часто про неї будете звітувати, а саме 3 та більше рази, то ви таку особу, по суті, спалите, і податкова зможе її трактувати здійснення бізнесу без реєстрації. А це стаття 164 Кодексу про адміністративні правопорушення, штраф від 17 до 85 тисяч гривень, тому тут треба бути акуратним. Плюсом також є те, що закон не встановлює мінімальних цін на товар, і в закупівельній відомості ви самі обираєте ціну, яку вам зручно вказати. Ну і, звичайно, мушу наголосити, що податок на закупку товару фізичної особи ви платите тільки тоді, коли безпосередньо вже оплачуєте кошти за закуплений товар. А це може бути, наприклад, після того, коли ви його реально вже продали якомусь кінцевому продавцю. Ось так виглядає бланк закупівельної відомості. Залишу для вас у формі док-файлу в телеграм-каналі, щоб ви його могли перейти і завантажити. Ну і, звичайно, зверну увагу, я вказав, що розрахунок за товар буде здійснено після факту реалізації товару іншому покупцю. Інший документ, про який ми з вами проговорили, це опис залишків товару на початок обліку. Ви приклад теж можете бачити на екрані, і завантажити документ теж можна в мене в телеграм-каналі. Давайте розповім детальніше, про що цей документ і як з ним Можна попрацювати. Цей документ можна скласти тільки один раз та датувати його 26 листопадом 2021 року, оскільки саме тоді була оголошена так звана товарна амністія. Тобто записуємо будь-що і продаємо, і опис залишків буде первинним документом. Тобто, якщо ваш ФОП був зареєстрований до 26 листопада 2021 року, сміло ці залишки собі можемо складати, ну і відповідно формувати їх листопадом 2021 року. Зверніть увагу, що цей опис залишків не треба ніде реєструвати, він просто у вас зберігається в документах. Не було жодного обмеження по кількості чи вартості товарів, які можна вказати в описі товарних залишків. Ну і, звичайно, опис товарних залишків мають бути конкретно детально вказані ті товари, які могли існувати станом на 2021 рік. Буде дуже-дуже дивно, якщо ви вкажете iPhone 16, якого явно не було у 2021 році. Тим не менше, колеги, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Я впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами у наступному ролику.